Слава Богу, браті і сестри. Ось господі! Всім, хто бажає, маємо пару хвилин, можемо почитати псалтир. Сьогодні у нас кафізма друга. На першій і другій славі можемо помолитися о здраві і спасінні, а на третій помолимося за тих, хто усопший. Так що маєте бажання, можете долучатися і будемо молитися. На хвилин так 15-20 розраховано. Дась Бог все добре. <кхм> Спасибо Господі, що долучаєтеся. Читаємо Кафізма, друга. Прийдіть і поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припадєм Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припад'єм самому Христу Цареві Богу нашому. І сповімся Тебе, Господи, всім серцем моїм. Повімся, чудеса твоє возілюся і возрадуйся у Тебе. По имени твоему вышнему не дав возвратитесь врагу моему спяті і погибнуть лица твоего якоса. Запретилися і суд мої прю, мої сілиці на престолі судя й правду, запретилися язиком і погибені честіві, і ми його потребілися віки, вік віка, врагу скудєша оружя в конець, і гради розрушилися, і погибі пам'яті шумом, і Господь вовік прибиває, то готова на суд престол свой, і той судіть і мать сіляні правду, судіть і мать людям правоті, і бить Господь прибіє, у Богу помощник во в скорбі, і да уповають на те, знающі ім'я Твоє, як у нього ставили. Сі взискаючих тя, Господі. Пойді, Господі, в живущим сіонні, возвести во язицях Його, Яко возискайте крові їх пом'януні за бизней убогих, помилуй ми, Господи, весь смирение мої от враг, моїх воснайм'я от врат смертних, я, да возвіщу вся хвали Твоя во враті, щелі сіоні, возрадуємося спасені Твоєму, глібоше язиці в пагубі, южий сотворившись і сі, жужи скріше у язи нога їх, знає місце, Господь, судьбу, творяй в ділях руку Свої, у язих грішних де да возвратятся грешницы, в ад все языцы забивающие Бога. Яко не до конца, <клес> задбен будет нищий терпение убоих не погибнет до конца. Воскресни, Господи, да не крепится человек, да суется языцей при Тобою. Постави, Господи, закону положителя над Ними, да розуміють язиці, яку человек и суть, скою, Господи, отстоя далече, презирающие во благо в скорбіх, не да гордитесь нечестивому, возгоряется нищий, увязаются в я яже помышляют, як ухвалим из грешной похоти душі своя, і обидей благослови благословім есть, раздражи Господа грешный, по множеству гнева своєго не взыщет, несть Бога пред Ним, оскорняється пути його на всяку время, отъемлются судьби твоя, От Лица всіми враги своїми обладает, речиво в серці своєм, не подвижешься от рода в род, без зла, його же клятая уста, його полна сути гористі листі, под язиком, його труд, і болезнь, присидіть, ловить листві з богатыми в тайних, єже не неповінного, Очі його на ніщо, призіраєте, ловит в тайні, околєво граді, Своей, ловить, єже восхитите, ніщо, восхитите, ніщо, в них да привіще в сіті своєї, Смирит Его, преклониться, подъедь недай ему обладать убогими. Богими, ричебо в сердце Своем забы, Бог, отврати лице Свое да не видит до конца. Воскресни, Господи Боже мой да вознесется рука Твоя не забуди убоих Твоих до конца. Часора де прогнива, нечестивой Бога, ричеба в сердце Своем не взыщет, видишь, яко ти ты болезнь, и ярость смотря да предан будет в руце Твои, Тебе оставление снищий, сиру, будь будет помощник, сокруши, Мой сурешному и лукаву його і не обрящиться. Господь, царь во віки, вік века погибні язиці від землі, його. Желані у Боях услышались, і Господі оготовані, и серце нят ухо Твоє, суди, сіру і Смирено, да не приложит к тому величатися чоловік на землі, на Господу оповах, коричаті душі привітаю по горам, як птице, як и грешниця налякоша лук. О, то ваше стрелив туле, состреляйте вам праві серцем, за ней ожиды со врешились, и его не разрушишь. Праведник жесто сотворі Господь, во храмі святім своим Господь, на небесі престоле, Йо, очі його на нищих презираете, його его испытаете, сини Человеческий Господь іспитає праведного і нечестивого, любя же неправда ненавидять свою душу, одождит на грешнике сеті, огні і жупель дух, і дух борінча, чащарсии їх». Часть чаші їх, як і Господі правди, возлюбі, правоти від лице Його. <кхух> слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісної во віки віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі, помілуй, Господі помілуй, молимся. І поминаємо своїх рідних о здравії і о спасінні. Спасі, Господі, і поміни рабов Божих. Називаємо імена своїх ближніх. И всех и всех друзей, и всех на... ныне і всіх сродников, і всіх друзів, і всіх на нині намі помінами, і всіх воїнів на полі брані, і всіх просивших у них помолітися, і всіх православних християн. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки вековоминь. Спасим я, Господі, яку скуді преподобний, яку умалішийся істини, От сына человеческих, Суітна я глагола, Кишдо, ко искреннему Своему Уснильстиве в серці, и в сердце глагола злая, потребит Господь вся снистивее язик велечевий. Рекший язык наш возвеличий Мосни наша при нас суть, хто нам, Господь есть страсть ради нищих и воздыхание у ныне Господь, положуся во спасение, не обвинюйся о Нем. Слависа Господня, слависа чиста, сребро рожено и скушенной земли, очищенной сідмирицей, Ти, Господи, сохраниши и соблюдеше от рода сього и во О крест нечестивые ходять по высоте Твои умножить сини, Сына я». Доколи, Господи, забудеш ім'я до конца, доколи отвращаєш лице Твое от мене, доколи положу советы в душі моєї болезні, в серці моєм день і ночь, доколі вознісеться враг Мой на я призри услышим Я, Господи Боже мой, Просвети, Очи мои, да никогда осну смерть, да никогда речит враг, мой крепийся на нього, стужающий мій возрадується, я ще аж а на милость Твою повах возрадуется сердце мое, спасение Твоем, воспользую, Господі, благодіюшому мені, і по імені Господа Вишнього, рече безумен серце своєм, несть Бог, растлейшее и в начинаннях, хнисть творей благостиню, Господь з небесі принижен Сине сына человеческой, видите, аж є разум і взыскає Бога, всі уклонішися в купіні не включим и бойша, благостині, творей благословині, до Єдиного. Нели уразумеется, делающие беззаконие, снидающий людям яснить хлеба, Господа не призвавшего там обоявшись страха, и деже не без яко Господь вроде праведных, советнища по срамисти, Господь же упование его есть, кто даст от всего на спасение в них да возвратит Господь пленение людей своих, возрадуется Иаков и возвеселится Израиль. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної і вовеки віковамінь. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Господі помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй! поминаємо знову о здраві і спасіння. Спаси, Господі, і помилуй рабов Божих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех воинов на поле брани, и всех просивших о них помолитесь, и всех чающих Христового утешень. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, кто обитает в жилище Твое, или кто вселится во святое гору Твою, ходя не порочен, не делай правду, благо істину истину в сердце Своем, и не листи языком Своим, и не сотвори искреннему Своему зла, и поношения неприятно ближние Своя, уничиженные испыты Ним лукавные и боящиеся жизнь Господа славит, клянися искреннему Своему, и не отметайся, срібра Своего не дади в лиху, им на не повинных неприят, Творяйся, я не подвижешься вовек. век, сохрани, Господи, як и на тялповах, гріх Господи, Господь мої святы, як благих моїх требуючи святим і же суть на землі Його, удиви, Господь, святение своя в них, умножившися, немощи их по всіх ускорішах, и не соберу собор их от кровей, не поминуй же ім'я їх уснама, Господь, часть достояния моего и чаши мої, устрояй достояння мое моєму. Ужина подошами в державных моих, яко и водостояние мое державное есть мне, благословлю Господа, вразумившего мья, еще ж до донос наказавши моя отроби моя, призри Господа предо мною вину, яко кодісну и мене есть. Да не подвижися, Сиго ради, возеселися сердце моє, возрадовайся язик мой, же і плоть моя, селится на оповане, яко, не оставивши душу мою в аді, не ждадайся, преподобному твоєму, видеть и иссление, сказав мені, еси пути живота, исполнивший ім'я веселье з лицем твоїм, красота, в Деснице Твоей в конець. услыши, Господи, правду мою, в вонми, моление моему, вноси, молитву мою, неоснальствиях, От лица твое судьба моя изыдит, очи мои доведет о правоты, искусились, и сердце мое посетилось, и нощи искусил меня и си, не обретесь его мне неправда. Яко о да не возлаголят уста, моє діл чоловіче засловіса, у сін Твоїх ази сохранів, путі жесток і совіши стопи моя в істизях Твоїх, да не подвижі, стопи моя, ас воззвах, яко услышал, месі Боже, приклони ухо Твоє мені и услышала голи Моя, у Діві милості Твоя спасай, уповаючи на тях, протися, Дісниці сохрани сохрані, Господі, яко козиніцю ока в крові крила Твої покриєш м'я. От лиця нечистивих, остраших м'я в разі мою душу мою держаша, тук своє затворіша, устай глагола ша гордині, згоняші мене обедоша м'я, очі свої возложиші уклоніть на землю, м'я, мої колів, готов на лов, і я коским мене набітає в тайних, воскресні, Господі, придворі і запні їм, і збави душу мою від нечестивого, оружжя твої от враг, руки Твої, Господі, од малих од землі. Разделив в животе их и сокровенных Твоих исполнишься, чрево их, насытившисься сыновь и оставившие останки младенцем Своим, аж же правду явлюсь, лицу Твоему насыщуюся, негда явитимися, славе Твоей, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веке веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! А зараз молимося за упокой. Поминаємо ім'я всіх усопших. Упокой, Господи, душі усопших, раб Твоїх. І всіх усопших сродников, і всіх усопших православних християн, і всіх воїнів на полі брані убиенных, і всіх нині нами тут поминаемых, і всіх, и нікому у них і всіх всех отвеков усопших православних, і простимся с решение вольне і невольне, і и дарим царствіє Небесне. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присної, і во віки вікова амінь. Пресвятая Троїця помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, владико, прості беззаконня наше, святи посіті, з мощі наша, імені Твої раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і вовіки в якому амінь. Отче наш, и жийся на небесех, да святится имя Твое да добрий, царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле хлеб наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем им должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Азы сы, древо неплодне, Господи, умиление плода не ношу отнюдь, и посечение страшуся, и огня Оного боюся негасимого, Тем же, тя молю, прежде Он я нужды обратись, спасим м'я, яко волны морские, на м'я я воссташа беззаконие моя, яко кораблець аз асідін убуреваюся от пререшений многих, но в тихое пристанище настави я, Господи, покаянием и спаси м'я. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, помилуй Давід, Давид и тебе зову, Сорреших спася, гріхи моя очисті покаянням, помилим я и ныне, и прісно, во веки веков, Аминь. Предстательство теплої христиан, Сина Твоєго, моли Богородице, всякого злодейства и лютости нас, Ратника, и дати прощение нам, О них же, о милосердие, раді щедрот, твоими молитвами, Мати, Дево. Господи, помилуй, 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 Господі, поміли, Господі, помілуй.

Владико, Сиди, Отче Господа нашого Ісуса Христа, единородного Твоего Сина, даш мне тіло нескверное, серце чистое, ум Бодр, разум незаблудний, Духа Святого нашествия, кстяжанию і довольство истины во Христе Твоєм, з ним же Тебе слава, подобає честь і поклонение, со святим Духом, на ній прісно і во веки віков. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри. Господь дав пару хвилин такого моменту. Захотілося почитати псалтирку. Всі, хто мали можливість, могли долучитися, могли пом'янути також своїх рідних, близьких, як його здраві, так і упокоєння. Так що поможе Боже всім нам, хай Господь почує наші молитви і за тих, за кого ми молилися. Хай Господь благословить, сохранить і помилує. Матір Божа покриє своїм. Чесним омофором і ангел-хранитель хай завжди перебуває з усіма нами. Сьогодні в нас середа, в нас почаєві сніг, був трошки вже сходить, день такий хмурий, хмурий, але тихенький. Слава Богу, за все. Спасі, Господь, і вас бережи всіх Боже, всім здоров'я, Божої милості. Спасі, Господі, ввечері буде Богу угодно, після 22-ї години будемо читати. В основному останнім часом щось виходить після 23-ї. Не знаю, як сьогодні буде. За хвилин, пару там, на Ютубі то заплановуємо. А так? На Тіктоці це вже як хто попаде. Тут не знаю, як запланувати. Так, що, спасі Господі. З вами був чтець Анатолій. Чтець Анатолій. Так. Прошу святих моліт за мене грішного, за мою сім'ю, родину. І хай Господь всім допомагає. Спасі всі, Господі, за ваші лайки, подобайки і сердечка. Все з Богом. До вечора. Чуєте, як часи тікай. Не чуєте, певно? Добренько все. Оце так. Коли ми шумимо, бачите, пишете, що чуєте. Коли ми шумимо в суєті, ми не чуємо, як час йде, а коли тишина, оце ті секунди, які йдуть, це ті секунди, які ми назад вже не повернемо. Так що стараємося їх правильно використовувати. А у вас вже вечір. Ну, у нас ще не вечір. Ну, по київському часу. Я вам говорю все по Києву. А ви, бачите, як в кого, в кого ще день, кої ніч. Слава Богу сьогодні лавра молитва, так. Да. Це як вам пояснити, я не батюшка, це тут, хто питає Ніколас, не батюшка, а чтець. І прочитали Псалтир в обідню пору. Господи. 15.30, 15.32. Добренько, все. Спасі Господи всіх. Не буду затримувати вас. Поможи Боже.